Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас колода «Сила роду». Що на сьогодні нам пропонує яку підсказку рід від Всесвіту? Ось така у нас карта вийшла. Це долоня, багато знаків на неї, різні. Можете роздивитись уважно. Можна роздивитись на долоні окремі знаки. На кожному з пальців є свій знак. От, наприклад, на великому ембріон, вода, потім доросла долоня і дитяча її тримає. На вказівному маяк та черепаха, на середньому колесо та кувшин з водою, на безім'янному долоня та око, на мизинці це куб і рибка начебто. На самій долоні сузір'я, лотос, дім, місяць, каблучка, ціль, гори, коштовності в сундуку, терези, книга, вогонь, річка, церква, пара якась, сонечко, птах, крапля. Все це символи. Вони також мають своє значення. Це дуже глибока карта.
Ця карта показує життєвий шлях людини, говорить про баланс між долею та свободою волі. Сам символ ладоні – це інструмент творіння людини, символ вибору та відповідальності. Роздивимось окремо кожен аспект по пальцям. На великому пальці є ембріон. Це символ народження нових енергій, нових можливостей, нових подій. Вода – це нові емоції. Доросла рука, за яку тримається дитина, це символ довіри, підтримки, спілкування. На вказівному пальці маяк – це символ шляху душі на світло.
Черепаха – підказка не поспішати у прийнятті рішень, сповільнитися. На середньому кувшин з водою. Це символ душі, яка вміє вміщувати і передавати. Вода знаходиться у кувшині. Це означає, що знання вже накоплено і готово, щоб ви їм поділились з іншими. Сам кувшин – це священна посуда. Це як канал між небом і землею. Кувшин вчить мати баланс, наповнюватись, перш ніж віддавати. На безім'янному долоня і око – це символи усвідомлення, служіння іншим і вплив на них. На мизинці куб – це про талант втілювати свої ідеї у форму, вміння будувати, організовувати. Рибка на гачку – це досвід через біль, кармічні ситуації. Сама долоня теж має багато символів. От самі лінії долоні – це твої ключові вибори, роздоріжжя, твої доленосні зустрічі. Сузір'я – це захист і направлення тебе Всесвітом. Дім – це про рід. Важливо дуже зцілити свій рід, зцілити їх історії, які негативні були, помітити їх, розгледіти. Лотос – духовне пробудження. Місяць – інтуїція. Твої сни, звертай на них увагу, вони тобі як підказка. Мішень – це твої цілі. Ти маєш всі можливості їх досягти. Гори – випробування. Шлях нелегкий, але веде до висот. Прояви силу духу. Сундук з коштовностями. Приховані таланти. Ти ще не відкрив всього, що маєш, і ще весь твій потенціал не відкритий. Це родові ресурси, благословіння від роду. Терези. Справедливість, кармічний баланс існує, пам'ятай про це. Книга. Це знання. Навчайся пізнавати істину, відрізняти її. Ріка. Вміння йти з потоком життя, бути гнучким і вміти приймати все те, що дає тобі доля. Вогонь. Очищення, народження нової сили. Церква. Віра і зв'язок з вищими силами. Поклик душі. Пара. Це символ стосунків, як головного вчителя у житті. Тому що, щоб бути в парі разом, це багато треба працювати над собою, над стосунками, постійно змінюватись, налаштовуватись. Багато чого треба робити, щоб в парі бути.
Каблучка – це символ обітниці, союзу, вірності. Але вірність не лише іншим, а й самому собі, не зраджувати своїм обітницям душі. Голуб – це символ миру та благословення. Ти не один, тебе ведуть, божественна підтримка. Сонце – це сила життя, радості та відновлення. Крапля – малий біль, який веде до великих зцілень і очищення. Ця карта взагалі говорить про всі ці аспекти твого життя. Все це є в твоєму житті. Звертай на це увагу, трансформуйся, приймай, усвідомлюй. Вона показує шлях душі через випробування, дари й служіння. Твій рід постійно тебе підтримує, але треба змінити щось в його сценарії. Ти йдеш дорогою, де кожен символ – це ключ. Ви прийшли у це життя, щоб усвідомлено творити свою долю, зцілюючи себе, рід і простір навколо. Ти майстер власного шляху, а не жертва. Я можу порадити афірмації для цієї карти. За щирою любов'ю до себе стоїть благо в усіх сферах мого життя. Я вмію слухати себе і своє серце. Я знаю, чого хочу, і живу по велінню свого серця. Просто повторюй ці афірмації, якщо ти того захочеш, і в будь-який час, коли ти це захочеш. Всього вам найкращого. Хай у вас буде все добре. До зустрічі!